В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Саме такими словами Свята Православна Церква в сьогоднішній святковий день молиться до Воскреслого за нас Христа. Коли ми поклоняємось Христу, дорогі брати і сестри, дуже часто язичники це нам ставлять в укор, бо кажуть, що ми поклоняємось древу, що є творінням. Але насправді ми шануємо хрест, тому що це є символ нашого спасіння. Хрест набув величезної сили. Те дійство, яке колись було ганебним для страти, Господь зробив священним. І ми сьогодні, якщо були уважні на службі, коли читався апостол, то апостол Павло говорить, для євреїв це безумство, для елінів це спокуса, але для самих і елінів, і євреїв, і для всіх, хто спасається у Христі, це є велика сила Божа. Ми знаємо, що саме силою Христа дуже часто і святі, і мученики перемагали будь-які диявольські спокуси. Згадаємо історію, як починалося християнство в цьому світі. Величезні страждання перших 3,5 століття зазнали християни. Були такі дні, коли вбивали більше 10 тисяч християн. Тобто гоніння були дуже страшенні. І тільки на початку IV століття, коли до правління прийшов імператор візантійський Костянтин, він легалізує християнство як другу релігію в Римській імперії. Християнство починає набувати законного чину. І саме тоді він посилає свою матір, царицю Олену, в Єрусалим, аби знайти чесний хрест, на якому був розп'ятий Христос. І великими стараннями дуже довгий час вона знаходить цей хрест, закопаний в землі. Але не один хрест знайшла, а ми сьогодні з вами, коли Євангеліє слухали, пам'ятаємо, що коли Господа розпинали, з ним розіп'яли також двох розбійників. І, очевидно, всі три хрести були закопані в одному місці. Тому цариця Олена знайшла три хреста.
І повстало питання, який же хрест належить розп'ятому і воскреслому Господу нашому Ісусу Христу. І тоді візантійський патріарх Макарій вирішує зробити деяке дійство. Він з великою вірою і з молитвою прикладає мертве тіло до всіх трьох хрестів. І тільки коли тіло доторкнулося до Христа Спасителя, відразу ця людина ожила, воскресла. Тому вже з цього ми бачимо, яку силу набув оцей хрест, оце древо Господнє, на якому був розп'ятий Христос. Адже своєю кров'ю Господь його освятив і омив всі гріхи людства. Саме слово «воздвиження» означає возвеличення, піднесення. Саме після цього хрест набуває величезного значення в християнській церкві, особливо в православному і в католицькому світі. Ми бачимо, що кожен наш храм возвеличує хресне знамення. Ми бачимо, що кожен християнин, віруючий, носить на собі хресне знамення і осіняє себе хресним знаменням як захист від усякого зла. Дуже погано, коли людина, яка осіняє себе хресним знаменням, не придає цьому важливого значення. І дуже часто буває так, що людина замість того, щоб хреститися, просто, вибачте, мотає рукою. Пам'ятаємо, хресне знамення – це величезна сила проти диявола. І якщо вона звершена з вірою і з молитвою до Господа, то Господь, який колись розп'явся за нас, ніколи не залишить нас. Християнин з самого початку свого народження, тобто коли батьки ще младенцем несуть його до храму хрестити, протягом всього свого дня і аж до останнього подиху, до смерті перебуває з Христом. Більше того, на кожній могилі християнина височіє хрест, який веде людину і після смерті до вічного життя. Тому, дорогі брати і сестри, дуже велику шану ми повинні придавати саме хресному знаменню. Але пам'ятаємо, ми поклоняємось не дереву або не металу, з якого зроблений цей хрест. Ми поклоняємось в першу чергу і молимося до Воскреслого і освятившого цей хрест Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Господь Бог дає нам велику силу аби перемогти ворога. Ми знаємо, що на прапорах багатьох держав, на прапорах багатьох воїнських частин існують оці хресні знамення. Тому що і сам імператор Костянтин на своєму прапорі завжди носив знамення хресне. І тим самим дуже часто отримував благословення від Господа перемогти ворога. В наш неважкий час для України ми теж дуже часто бачимо на деяких воїнських частинах наших зображення Христа. Це є символ того, що Господь перебуває з нами, і ми віримо, що сила животворчого Хреста допоможе нам перемогти нашого ворога. В першу чергу, звичайно, духовного ворога, тобто диявола, і, звичайно, ворога, який повстав проти нас. Тому молимося за наших воїнів, молимося за нашу Україну, аби Господь Бог якнайближчим часом подав нам визволення, перемогу і справедливий мир. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю зі святом, нехай Господь благословляє всіх нас.